Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я. Я вже приїхала на вокзал, час повертатися додому. Буду їхати Інтерсіті. Автолюксом більше немає бажання їхати. От сяду в потяг і вам все розповім. Вже оголосили, що потяг буде поданий на таку-то колію. Іду. До речі, в поїзді не жарко, добре. Зараз завершується посадка і будемо їхати додому, дивитися на наші чудові краєвиди. Обожнюю такі моменти. Треба телефон підзарядити. Тут є під кожним сидінням така штука, приготувала вже собі. Буду зараз підзаряжу і потім буду їхати і щось там дивитися. Вже сказали, що незабаром будемо відправлятися.
Ваші проїзні документи та документи, які засвідчують вашу особу для перевірки стюардами. Пасажири, дуже велике прохання, не залишайте свої речі по приході вагонів. Дякую всім за розуміння, всім гарної поїздки.
Перевірка зараз буде квитків і документів. Приготувались. А зараз стосовно того, чому я більше поки що не хочу їздити автолюкс і що мені не сподобалось, це по-перше. Те, що підняли ціну на квитки, для мене це не є там щось таке, треба, будеш їхати. Зараз з нашого міста Кам'янське в Київ квиток коштує 600 гривень.
Але я чудово розумію, що інколи там люди на чомусь заощаджують і ще щось. І у мене склалось таке враження, що водії автолюксу, саме, можливо, той рейс, можливо, ні, можливо, їх обмежують, заощаджують пальне. І з вулиці, коли я зайшла, то здавалося, що начебто працюють вентиляція або кондиціонер, не знаю, ну якось щось. Але коли потім ми почали їхати, відчуття, що на вулиці на сонечку, що ось зараз в салоні, незважаючи на те, що я їхала, це було перше місце, і переді мною була лише дорога, я не посередині сиділа автобусу, ну, майже біля водія я була. І, знаєте, таке враження, начебто на мене вилили дуже багато води, я сижу, пробачте, але так і є, я сижу вся мокра, дихати немає чим. Я намагаюся відключити мозок, дивитися в одну якусь там, не знаю, вибрати щось і дивитися в одну точку, щоб не думати, не контролювати час, ні про що не думати, нічого. І таким чином ми доїхали до Кременчуга. Після Кременчуга, думаю, ну, можливо, що як... Я йому сказала, а чому не працюють кондиціонери? А він зверху має дути. Кажу, не дує, а він має дути. Ну, вся розмова була. Я зараз їду Інтерсіті, перший клас, який коштує всього на 100 гривень дорожче, ніж автолюкс. Працюють кондиціонери, ти можеш піти, пройтись, купити кави
Так, ну блядь. Скільки воно?
або просто походити, вийти в тамбурі постояти. Тобто якийсь рух є, а автобусом ні. І ще що хочу сказати, чому я саме їздила автолюксом, тому що мені було цікаво. Цікаво тим, що коли почалося повномасштабне вторгнення, автобуси не їздили по маршрутах, лише був потяг. А коли вже пішли перші рейси автобусів, мені дуже було цікаво, ну як там на дорогах, ну картинка нова в очах, хочеться дивитися і згадати той мирний час, коли я їздила автобусами, наче ти доторкаєшся до цього. Тому я і їздила автолюксом.
Але і ще, коли небагато людей їздило, я пам'ятаю, у нас 6 людей їздило, я розумію, що прибутку там не було, але все ж таки, поки люди там дізналися туди-сюди, і кондиціонери працювали, і все було добре. Тобто, і ще, пробачте, але це факт. І це життєва така теж необхідність. Наприклад, в туалеті, щоб помити руки, там води зовсім немає. Чи в бачок не набирають, чи що. Унітаз змивається, все в порядку. Ну, виявляєте, в автобусі туалет і ти руки помити, і зовсім, ніяк. Тому вирішила поки так. Якщо буде необхідність, я буду Укрзалізниця. Можливо, це Інтерсіті електричка, можливо, це потяг, але автобус поки ні, не хочу.
Декілька хвилин, і я вже буду вдома. Вже під'їжджаю.
Відчуття людини, яка повертається додому. <laughs> Стою біля дверей вже бог зна скільки. І чекаю, щоб не проїхати свою зупинку.
Тому що зупинка лише одна хвилина, тому заздалегідь і виходжу. І самі найдовше це 10 хвилин. Не вся дорога, коли ти їдеш, а лише 10 хвилин. Як тут стоїш і чекаєш. Ну так, мабуть, воно у всіх.
А воно завжди довше, коли чекаєш. Довше йде час. Ну ось, нарешті я вже приїхала додому. І я вже зараз буду їхати додому. Привіт, моє місто! Привіт!